Рекреаційний пункт «Лісова стежка» на трасі Київ-Чоп за 13 кілометрів від Житомира у бік столиці. Тут вже продають новорічні ялинки і є перші покупці.
Ставимо живу, має приємний запах в кімнаті і взагалі живе є живе. Потративши 70 гривень, є праздник для сім'ї і для всіх.
Ялинки та сосни, що призначені для продажу, вирощені у найближчому Станічівському лісництві. Посадковий матеріал для плантації новорічних ялинок, як і для створення лісових насаджень, у господарстві вирощують за спеціальною технологією.
Ділянка відновлюється, створюємо лісові культури шляхом висадження посадкового матеріалу із закритою кореневою системою. Зразу в цей же рік ця сосна починає активно рости. Приживлюваність на даній ділянці становить 100%.
Щороку лісівники спроможні продати до 600 новорічних ялинок, вирощених на спеціальних плантаціях.
У нас в області на лісогосподарських підприємствах створено 125 гектар плантацій новорічних ялинок спеціально для вирощування їх під Новий рік. Це ті ялинки, які спеціально вирощуються для реалізації. Ми одні вирубаємо і насаджуємо на їхнє місце нові. Тобто це не шкодить для лісу, для природи, для екології.
До кожного зрубаного на плантації деревця прикріплюють бирку із кодом. За його серією та номером легко визначити походження ялинки.
Завдяки тому, що є бірка, виключається можливість нелегального продажу ялинок, тобто незаконно вберігаємо себе від незаконного вирубування хвойних насаджень у передноворічний період.
За новорічними ялинками до Житомира їдуть покупці з інших областей – Дніпропетровщини, Луганщини, Миколаївщини та Криму. Щодо житомирян, то серед великої кількості красунь всі зможуть знайти свою заповітну.
Ось цю я хочу ялинку.
Ну все, берем.
Від метра до півтора стоїть 42 гривні, від півтора до двох стоїть 70 гривень. І чим більше, тим дорожче.
А що ви самі відчуваєте, коли продаєте ялинку?
Новорічний настрій, вже новий рік, нові мрії, а мрії в новому році здійснюються.